Всім привіт, з вами я Захар. І сьогодні ми будемо бавитись в Minecraft. Ми бавимось в Minecraft. Зараз я знайду свій сервер. Так, зараз. Чекайте, де він? Вон. Ми зараз будемо бавитись в Minecraft. Щось, може, будемо будувати. Вон. Я бавився вже тут. Я такі будиночки тут будував, коротше. Особняк, коротше. І ми будемо будувати, може, якийсь будиночок. Ну, сьогодні у нас буде туторіал, як побудувати будиночок селянам. Вон, я вже маю тут двох селянів. Де вони? Ні, троє чи двоє? Раз, два, три. Три селяни. Вон, я йому поставлю. Я буду. Вон, бачите, в тому будиночку є дві людини. В тому будинку є дві людини. Я заберу одне ліжечко і тут побудую людині будиночок. Так, першим ділом. Це лишнє викидаємо, як вам треба, бо нам лишнє не потрібно. Нам не потрібно. Так, що нам потрібно? Дерево. Далі нам потрібен камінь. Зараз я його знайду, камінь. І дуб. Дерево. Дерево, дерево. Де дерево наше? Вон наше дерево. Як ви знаєте, будинок будується на 5 блоків. О, Боже, я забув сходи. Як так? Забув сходи. Зараз. Зараз ми знайдемо сходи. І ми почнемо будувати сходи. Сходи, сходи, сходи. Де сходи? Сходи, сходи, сходи. Давайте у них будуть сходи. Якого не дерева. Дивіться, я зараз візьму о, сходи. Зараз вікно шукаємо. Вікно, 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 вікно. От наше вікно. Гоп. Як ви знаєте, що будинок будується на ось стільки блоків. Зараз це не такий будинок, це високий. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Ні.
Вон тут один, два, три, чотири. Ой. Один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, коротше, і там п'ять, один, два, три, чотири, п'ять. Так, що ми далі робимо? Беремо камінь. Який ми будуємо будинок? Той чи той? Ну давайте перше оцей. Беремо камінь і отак виставляємо. Де ми хочемо будувати? Давайте у нас двері будуть ось тут. Оп. І ми будемо будувати такий будиночок для селянів. Вони тут будуть жити. Один селянин. І зараз де? Дерево. Оп, оп. І знову. Оп, оп, оп. Іменно я не знаю, наскільки блоків дерево ставити. Певно, дізнаюся. Гоп. Гоп, гоп, гоп. Далі ми беремо камінь знову і обводимо. Так? Ну так робимо. Знову гоп, гоп. Далі ми знову робимо гоп, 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 гоп. Якщо я щось неправильно будую, то напишете мені. Просто я не дуже добре знаю, як будувати, то ви мені можете підсказати. Так, дерево беремо. Ой-ой-ой-ой, бачите, що сталося. От. І далі ми знову ще раз так зробимо. Он, тут буде он таке вікно. І он це вікно. Так, он це вікно тут теж вікно. Я перепрошую за звук. Вибачте, я за звук перепрошую. Так. <clears throat> Далі, що ми робимо? Он так віконечко, може ліпше, що ми он так зробимо подвійні. Ні, давайте он тут одне, а тут подвійне. Так, як же в селянину без підлоги? Що? Підлога у всіх має бути. Помагайте. Давайте буде дерев'ян. Бо я, як виходив в Minecraft колись, я бачив, як у селянинів там у якихось Вдома земля. Давайте далі. Беремо сундучок. У нас сундучок, скринька, скринька. А де двері? От двері. Беремо, ламаємо, ставимо це. Якщо ви бачите вон тут таку диру, це я просто забудовував. У мене було тут дира із-за одного зеленого огірка, який мені все підірвав. Такий, ну ви його знаєте, але я не знаю, як він правильно буде по-українськи. Кріпер. Кріпікс буду називати. Буду його називати Кріпікс. Так, ми робимо так. І цей Кріпікс мені взяв все підірвав. Поки ми будуємо, то ось таке у нас хатка вийшла. До речі, гарненько. Так, що ми далі робимо? Беремо на кришу. Геть, геть. І геть. Що це таке було? Ой-ой-ой. Геть, геть. Бам-бам-бам. Бам-бам, бам-бам. Бам. Ой, бам. Вибачте. Бам-бам. Бам. Бам-бам. Бам-бам-бам. Бам. Коротше, я вот так зроблю. Блін, а, ё-моё. Що сталося? Та як так можна? Боже мій. Так. Ой-ой-ой, залагало. У мене таке, до речі, буває. Щоб ви знали, коли я не знімав відео, у мене таке бувало, що вон. Бачите? У мене таке буває. Комп'ютер не такий. Не такий крутий. Далі. Он так ми робимо. Оп. І я отак забираю блоки. Але мені ліпше подобається заповнювати повністю. Я ліпше буду заповнювати. Мені так ліпше. Як я не дуже знаю добре будиночки селянинів. Не дуже я їх добре знаю, коротше. І я, може, там щось помилився, може. Не дуже добре. І, до речі, якщо у вас є якісь тваринки, напишіть у коментарі. Якщо у вас є якісь тваринки. Наприклад, там кіт, песик, там собачка, рибка. У мене, наприклад, є кіт і одна рибка. А у вас хто? Пишіть в коментарі. І цей, я забув ще вон зайчик. Такий гарний білий, дівчинка називається. Міні. Міні вона.
Ще у нас є рибка оця. У нас є рибка зелена, вона називається. Я її назвав Зеленка. Зеленка. Прикольне ім'я ж. Зеленка. Вона типу, ну вона така зелена. У нас є кіт. Що ти, кітя моя? Хлопчик. Ну от, дім збудований. Тепер треба його всередині побудувати. Ой, щось погано двері поставили. Йо. Йо. Кіт ганяє у нас. Так. Треба нам цей, де ліжко? Де у нас є ліжко? О, скриня знайшлась. Ура. Так, це що нам вже не потрібно. Ми візьмемо он так. Візьмемо скриню. Ну я не знаю, де скриня стоїть. Коротше, ну, давайте тут поставимо, а тут ліжечко. Ліжечко, ліжечко. Як хочуть люди на тобі спати, до речі. Так. Щоб ви знали, а ви знали, що в Minecraft, до речі, в Minecraft є така свиня. Ой, не свиня, як вона називається? Баран цей. Ну той, що. Як він? Бе робить чи як? Ну, коротше, коза чи що. В Minecraft. Ну, вона шерсть дає, коли її постригати. Вона називається лама. Коли її стрижеш, вона дає тобі шерсть. Коротше, дуже маленький шанс, що вона появиться в рожевому кольорі. А коли народиться дитинка, це ще менший шанс. Як ви думаєте, хто буде жити на тому ліжку? Коротше, все. От хатка така гарна. Ми з вами побудували такий гарний дім. Як вам? Оцініть від 1 до 10 в коментарях. І на цьому ми всі закінчуємо. Радий був з вами бачитися. Ну і всім па-па!